Старшому інспектору батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава». Сертифікат на двокімнатну квартиру вручається майору поліції Лозі Олександру Вікторовичу, старшому інспектору черговому Комсомольського відділення поліції Кременчуцького відділу поліції. Харлінському Віталію Олександровичу, начальнику чергової частини Комсомольського відділення поліції Кременчуцького відділу поліції. Сертифікат на двокімнатну квартиру вручається старшому сержанту поліції Супруну Роману Володимировичу, молодшому інспектору Крюківського відділення поліції Кременчуцького відділу поліції. Сертифікат на двокімнатну квартиру вручається сержанту поліції Бахмату Віктору В'ячеславовичу, поліцейському батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Полтава».
Хочемо вам побажати миру, злагоди та добра. І символічно хочемо запустити цих двох голубів як знак миру.
50 квартир є, 5 вже вручили, ще 45 квартир буде вручено для працівників правоохоронних органів, для поліцейських, для учасників антитерористичної операції.